Під час громадських слухань щодо внесення змін до генерального плану міста Кременчука, а також розгляду звіту про його стратегічну екологічну оцінку, було сформовано погоджувальну комісію, яка сьогодні, 15 травня, зібралась у великій залі Кременчуцької міської ради, аби вирішити всі спірні питання.
Сьогодні у нас присутні 24 члени погоджувальної комісії, з них посадові особи замовників містобудівної документації, представники органу у сфері земельних ресурсів, природоохорони, санітарно-епідеміологічного органу, органу містобудування та архітектуру, охорони культурної спадщини та інших державних органів державної влади, представників професійних об'єднань та спілок, археологи і науковці, усього загалом 12 чоловік. Уповноважені представники громадськості, які обрані під час громадських слухань, так само 12 чоловік.
Замовник документа державного планування розробляє заходи з урахуванням громадського обговорення, консультацій з органами виконавчої влади у процесі проведення стратегічної екологічної оцінки.
Зокрема, комісія цікавилась будівництвом нового підприємства у північному промисловому вузлі Кременчука. Слово надали представникам Українського науково-дослідного інституту проєктування міст «Діпроміст», яке й працювало над внесенням змін до генерального плану Кременчука. Вони дали відповіді на всі запитання та прокоментували зауваження, які надійшли від членів погоджувальної комісії.
Ми переговорили ще раз з технологами, вони нам надали довідку стосовно технології нового заводу. Значить, хочу зразу зауважити, що за інформацією, наданою, значить, нам, зараз триває розробка проектної документації з будівництва заводу по переробці вуглеводної сировини. Таким чином, дане підприємство не є нафтопереробним заводом. Завданням на проєктуванням передбачено використовувати стабільний газовий конденсат в якості сировини, і зовсім не нафту.
Україна, відповідно діючої нормативної частини розробки містобудівної документації, технології, впровадження екологізації виробничих процесів ні в якій мірі не може орієнтуватись на застарілі технології з шкідливим впливом на довкілля.
Також на засіданні виступив технолог підприємства, яке, імовірно, буде збудоване в Кременчуці.
В нас будуть всі закриті ємності, всі підтоварні води, все буде після багатоступеневої очистки залучатися знову в процес, тобто в систему зворотнього водозабезпечення.
По завершенню засідання члени комісії чітко визначилися зі своєю позицією.
В іншому якомусь місті були б раді створенню нових робочих місць, нових підприємств, щоб розвиток якийсь був. Ви, я вибачаюсь, як баба Яга проти.
Як щось зробити дільне для місця, кучу запитань, кучу бумажок якісь. Доки у нас буде ця бюрократія? Скажіть, будь ласка. Та ви ж чіпляєтесь до кожної зап'ятої. Вам надали кучу звітів, вам надали кучу всяких доповідей. Ні, вас все не влаштовує. Ну так не можна.
Я хочу сказати,
Оце ж наша страна так і рушиться вся.
Я послухав позиції двох сторін: за і проти. Єдиний аргумент тих, хто були проти, це екологія. Я бачив там у себе на під'їзді плакат, да, де страшна труба димить і забруднює екологію. А от ми послухали науковців, послухали представника завод замкненого циклу, навіть труби й факела не буде. Тобто, ну, навіщо, ну, брехати громаді? Ну, от, обурення певне викликало.
Представники громадськості переконані, що будівництво нового підприємства – це робочі місця, розвиток економіки та податки до місцевого бюджету. А це однозначно переваги.
Тут рішення однозначне. Ну, намагаються створити враження, нібито громада сперечається, хтось нібито за, хтось нібито проти, але ж, ну, всі були на громадських слуханнях і просто бачили результати голосування, коли 200 за і 15 тих, яких, вибачте, за ручку привели, отут були проти. Ну, місто сказало свою думку з цього приводу. Дякую.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.